Сьогодні сільське господарство необхідне як ніколи. Громадськість усвідомлює, що фермер повинен забезпечити безпечне і доступне харчування для зростаючого населення. Зазвичай ви зосереджуєте свій час і енергію на посівах і тваринництві, але також виступаєте у ролі метеоролога, агронома, охоронця природи, бухгалтера, дієтолога, механіка і багато інших ролей. І це круто! Ми розуміємо, що ви дуже дбаєте про своїх тварин, свої гектари та про створення гордої спадщини для наступного покоління. Наша місія – підтримувати ці зусилля за допомогою інноваційних ефективних машин, щоб полегшити вашу роботу. Фермери по всьому світу довіряють KUHN, бо наша компанія забезпечує їх найкращою технікою протягом майже 200 років. Наші люди надають вам високоякісні продукти, послуги та підтримку. Наша відданість якості починається з якісних і талановитих людей та нашої майстерності у галузі, яку ми забезпечуємо. Ми знаємо вимоги та виклики, з якими фермери стикаються кожного дня. Наша команда володіє креативною винахідливістю та досвідом, щоб допомогти вирішити ваші проблеми сьогодення. Для KUHN якість – це не просто наліпка. Це результат складного виробничого процесу для створення продуктивної техніки. Якісна техніка проста у використанні, надійна та ідеально підходить для щоденної роботи. Забезпечення якості KUHN не закінчується, коли машина залишає завод. Ми також прагнемо надати винятковий сервіс, щоб задовольнити ваші очікування щодо якості. Якщо виникне проблема, ви знаєте, що KUHN завжди допоможе. Ми зрозуміли, що інструмент може довести свою справжню цінність лише тоді, коли він доповнює всю вашу роботу. KUHN співпрацює з вами, щоб вирішити ваші найскладніші завдання та допомогти досягнути успіху. Більше того, наша підтримка надходить не тільки від KUHN, а й від висококваліфікованих та відданих справі дилерів у кожному регіоні. Кваліфіковані люди, якісні послуги, якісні продукти, якісна підтримка. Інвестуйте в якість і відчуйте різницю з KUHN. Ми віримо в сільське господарство і віримо в вас, фермери. Ми з нетерпінням чекаємо, що ви станете частиною нашої наступної подорожі протягом 200 років і навіть більше.